Привіт! Надіюсь, ви сумували за моїми розборами, тому що якщо так, я вас вітаю, це буде знову розбір від мене. Якщо ні, це сумно, тому я буду надіятися, що ви сумували. Власне, перше завдання з теми статистика: в групі з 20 учнів 11 класу провели анкетування, щоб з'ясувати, скільки приблизно годин на день кожен з них користується інтернетом. 12. Ну, тут неправда. Відповіді учнів зображено, ага, ну вони так відповідали, щоб їх не сварили. На діаграмі. Оце діаграма. То, що малюнок – це діаграма. Визначте, скільки часу в день, годин в середньому учень з цієї групи користується інтернетом. Ну, напишіть мені в коментарі, хто скільки сидить в телефоні, чи є у вас, є ж у вас, правда, така штука, як оце екранний час? Так, правда? Напишіть, скільки ви сидите в телефоні. Власне, тут, я думаю, все дуже-дуже просто. Єдине, дивитися на табличку і записувати це. Що, де учні? Оце учні, кількість учнів, оце час годин. Тобто це година, 2, 3, 4, 5, максимум сидить одна дитина. <laughs> Всі сидять більше 5. Значить, одна дитина у нас сидить. Як ми це, до речі, розв'язуємо? Я так одразу до справи. Що ми робимо? Знайти в середньому, знайти середнє арифметичне. Що таке середнє арифметичне? Всі години ділимо на всіх учнів. По-перше, шукаємо всі години. Одна дитина сидить 2 години. Плюс двоє людей сидить по п'ятеро людей. О, дві дитини по одній годині, п'ятеро дітей по 2 години. 2 на 5. Додати семеро дітей сидить по 3 години. Тобто більшість має 3 години екрану. Далі, знову також п'ятеро людей сидить по 4 години. І ще одна людина сидить 5 годин. Кожного разу я множив кількість годин на кількість дітей і додавав між собою кожен стовпчик. Також інший варіант, звісно, можна було би порахувати по квадратиках, але краще робити все нормально. Далі малюємо лінію. І знизу нам потрібно дізнатися, скільки всього було учнів. Тобто на скільки годин, скільки було учнів. Тобто спочатку у нас було 2 учня, далі 5, далі найбільше 7, плюс 5, плюс ще один учень. Так, так. Знизу легше додавати, тому почнемо знизу. 5 плюс 2 – 7, 7 плюс 7 – 14, 14 плюс 5 – 19, 19 плюс 1 буде всього 20 годин.
Далі тут я буду собі щось підписувати. 1 на 2 буде 2, там 5 на 2 буде 10. До речі, 5 на 4 буде аж 20 всього. 7 на 3 буде 21, а 5 на 1 буде 1. 2 плюс 10 – 12, 12 плюс 21 буде 33, як гарно вийшло. 33 плюс 20 буде 53, і плюс 1 буде 54. Возьму інший колір. 54. Перше, що я зробив, скоротив на 2, а вже неправильно десь порахував, бо не сходиться. Нема такої відповіді, бачите. 5 на 1 скільки буде? Напевно, що 5 на 1 буде 5, а не 1, правда? Всі це помітили, сказали. Це я вас перевіряв. Звісно, насправді просто погано порахував. Отже, <laughs> 2 плюс 10 – 12. Далі 12 плюс 12 плюс 21 – 33, гарно вийшло. 33 плюс 20 буде 53 і плюс 5 буде 58. А тут гарно виходить. Та, бо я дивлюсь на варіанти відповіді, завжди розумію, що ділимо верх і низ, я би спочатку скоротив на 2, щоб вийшло тут 29, а знизу десятих, так, розумієте як? І чому це класно? Бо 29 десятих те саме, що 2,9. І відповідь А. Уважність. Там, на чому я помилився, побачили, як я знайшов свою помилку. Коли ми рахуємо і не виходить того варіанту, що є в тестах, перевірте себе уважно на такій дрібниці 5 на 1 – 5. А я чомусь обрав 1. Ну, це нормально, це таке механічне. Такі помилки не боїмося, ми їх робимо завжди, але завжди перевіряємо, виправляємо, дивимося за цим. По-іншому бути не може, ми ж не роботи. Хоча зараз і роботи, і штучний інтелект помиляються, тому все завжди потрібно перевіряти. Учень з понеділка до п'ятниці записував час у хвилинах, який він витрачав на дорогу до школи. На скільки хвилин в середньому дорога зі школи триваліше, як дорога до школи? Ого. А чому? Навпаки, ні? До школи йдеш повільно, тому що не хочеш туди прийти, попасти, а додому ти йдеш довго, ще з друзями погуляти, ще кави якоїсь випити, ні? Добре. По суті, нам треба середній час до школи, середній час зі школи і різницю їхню. Тобто, всього у нас є 5 днів, коли цей ходить в школу, класно йому, він по суботах не ходить. 19 плюс 20 плюс 21 плюс 17 плюс 23. Ми ділимо на 5, ага, півзакресле, і виходить Виходить, що треба додавати. Що я вже хочу додати? 17 плюс 23 разом бачу, що буде 40, а також 19 і 21 разом буде 40. І плюс цю двадцятку не забути. 40 плюс 20 – 60, плюс 40 це буде 100 зверху у нас вийде. Побачили такий метод оптимізації додавання, а знизу 5 так і лишається. 100 поділити на 5 буде 20. Знизу маємо 28 плюс 22 плюс 20 плюс 25 плюс 30. Що тут класного також, ну, ділимо так само на 5, 5 днів в тиждень ходить до школи. І що тут класного теж, що це 28 плюс 22 виходить 30, так? І тут 20 і... Ой, бачите, виходить 50, а тут 20 плюс 30 також виходить 50. Об'єднувати, знаєте, в подібні пари, в зручні пари, це дуже важливо для того, щоб легко усно рахувати. Головне не помилятися, так як я. 50 плюс 50 – 100, не забуваємо цю 25-ку, виходить 125. І знизу так само 5. Відповідно, 125 поділити на 5 буде 25. Наскільки хвилин в середньому година зі школи триваліша за дорогу до школи? Ну, власне, зі школи це нижнє, тобто ми маємо 25 віднімати 20. Ну, логічно, логічно. Має бути 5 і відповідь в нас Г. Окрім того, що потрібно бути уважним, просто знаходимо середнє арифметичне. Думаю, ці завдання були відносно нескладні. О, тут же рівняння, яке ми маємо самі створити, зробили два попередні для того, щоб потренуватися і зрозуміти, як виглядають ці взагалі середні арифметичні. Тепер можемо вникнути в суть, подумати. Визнаю, ось це буде складніше, як попереднє, але не набагато. В 6 годині ранку визначено температуру на 10 метеостанціях, місця, де визначають температуру. Отримані дані відображені в таблиці. Визначте х, якщо середнє арифметичне для всіх цих даних дорівнює 3,5. Я би казав таку схему. Коли нам потрібно придумати якесь рівняння, завдання, задачу, найкраще спочатку притворитися, що все нормально, ми все знаємо, і просто почати розв'язувати. Тобто, щоб знайти середнє, нам потрібно що? Всю температуру поділити на всі метеостанції. Так само пишемо, як самі перші задачі, оце з дітьми і інтернетом. 2 помножити на 1, додати 3 помножити на 3, додати 4 помножити на 4, додати 1 помножити на х. А ділити ми це все будемо на 2 плюс 3 плюс 4 плюс 1.
Єдине, що ми, очевидно, не можемо це порахувати, бо в нас є х, ми знаємо, чому дорівнює, відповіді в нас немає. Тим не менш, ми знаємо, що це буде 3,5. І так ми і створили необхідне нам рівняння. Тобто ми не думали, що, як, куди запхати х, як його вичислити. Ми спочатку нібито почали розв'язувати завдання, де відповіді немає, а потім дописали відповідь. Ось і створене рівняння. От і схема створення рівняння. Це взагалі, я думаю, не було складно. Тепер 2 на 1 – 2, я собі підказую, тут буде 9, 4 на 4 – 16, 1 на х – х. Знизу ніби зможу усно. 2 плюс 9 буде 11, 11 плюс 16 буде 27 і х. Тобто буде 27 додати х. А знизу 2 плюс 3 – 5, плюс 4 – 9, плюс 1 – 10. І це дорівнює 3,5. Ну, ми отримали, напевно, найбанальніше і найнудніше лінійне рівняння в світі. Я не знаю, що може простіше бути. По черзі перекидаємо відомі направо, так, щоб зліва залишився лише один невідомий. Тобто 27 плюс х дорівнює, ми тут цей вираз ділили на 10, отже 3,5 буде множитись на 10, тому що знаки у нас міняються на протилежні. 27 плюс х дорівнює 35. Х дорівнює 27 тут додавалось до х, отже буде дорівнювати 35 мінус 27. І х дорівнює 8. 8. В чому складність завдання? Що не очевидно, як придумати цю цифру. Методом підбору, повірте, дуже довго. Навіть перші три провірити, скільки даних підставити, порахувати, то складно. Треба вміти придумувати рівняння. Власне, я показав як. Спочатку пишемо, ніби ми просто розв'язуємо, а потім все, що відоме, додаємо і починаємо шукати невідоме. Хоча могло спочатку виглядати складно, по суті, лінійне рівняння. Я думаю, що якщо вам таке попадеться, ви всі впевнено з цим справитесь. Так, а ну скажіть, о, це трошки розрізане. Давайте подумаємо, як його гарно перенести, щоб не було з тим труднощів. Так, уривку з художнього твору 47 слів. Ми вже знаємо кількість, правда, слів, це якась інформація. Дальше. Дальше, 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 дальше. Божечки, яке воно велике, якось його. О. Зменшити і сюди. О. Різну кількість букв. Укажіть моду. Мода, ну так, це те значення, що найчастіше зустрічається, мали би це знати. Цього розподілу за допомогою зображено рисунку. Наскільки скучно якійсь людині, боже мій, сидіти, рахувати, скільки букв в кожному слові. Це, а ви кажете, математику складно і нудно вчити, людина перераховує кількість слів в кожному слові.
Моду. Тобто та величина, яка найчастіше зустрічається. Найчастіше зустрічається в нас 10 раз, 10 слів мають 5 букв. Все, мода 5. О, то це дуже було просто. Ми витратили набагато менше часу, ніж та людина, яка рахувала кількість букв в тих всіх словах. 100% ми прямо зекономили, як має бути. Добре, наступне завдання на встановлення відповідності. В ньому є як плюси, так і переваги, хоча тут ніби більше запитань, але кожне наступне легше вгадати і менше має варіантів відповіді, тому маємо з ним справитися. У шкільній олімпіаді з географії взяли участь 20 учнів 10 десятих класів. Бали, набрані учасниками олімпіади, утворили певний ряд даних, на основі якого склали його статистичний розподіл частот. От який бал вони отримали і частота, як часто вони отримали цей бал. За цим статистичним розподілом частот установіть відповідність між характеристикою ряду та числовим значенням. Тільки що ми разом вивчили, що таке мода, хоча я надію, що ви до того знали. Це те, що зустрічається найчастіше. Частота найчастіше, найчастіше тут 5. Правда? Правда. Отже, мода у нас 12. Тобто 12 зустрілася 5 разів, це найпопулярніше значення, найбільш модне. Модне я вказав як за 12. Так. Є таке. А далі треба думати, що таке розмах? Та, розмах наших рук, наскільки широко є, наскільки широкий ряд вибірка, це скільки кроків є від найменшого до найбільшого значення. Щоб це порахувати, треба знайти різницю, тобто відняти від 18 5. 18 мінус 5 буде 13. Отже, розмах цієї вибірки 13, тобто 13 різних варіантів є від 5 до 18. Далі, медіана значення. Я надіюсь, що ви вже вивчили трикутники і пам'ятаєте, що медіана в трикутнику – це така лінія, яка ділить протилежну сторону навпіл і приходиться в саму сторону. Так от, ми оці всі числа мали би записати в ряд і знайти те число, яке буде в самому центрі. Я думаю, що так ми зараз і зробимо, хоча в подальшому там є легші варіанти такого відтворення. Бал, частота. Ух, великий це буде ряд, але погнали. 5, 5, 5. Далі 4 рази 7, 7, 7. Далі 9, 9, 10, 12, 12, 12, 12, 12. Оце наша мода, цього найбільше. 15, 15, 15, 16, 18. Власне, нам треба то, що посередині. Давайте потрошки. Зліва викинемо три числа, справа викинемо три числа. Тут вже би дві п'ятнадцятки викинути, і тут дві. Тут два числа, і ось тут два числа. Дві дев'ятки, і тут два числа. О! Та посередині то у нас не середина. Яке число, як парна кількість? Якби була непарна кількість, ми б обрали то одне число, яке посередині, тобто написали 10 або 12. Але у випадку, якщо ось так трапилась парна кількість, ми знаходимо їхнє середнє арифметичне. Тобто пишемо 10 плюс 12 поділити на 2, і це буде дорівнювати 11. Тобто медіана цієї нашої вибірки буде 11. І далі середнє арифметичне. Що таке середнє арифметичне, ви вже добре знаєте, так? Тому що ми зробили декілька завдань на цю тему, і, відповідно, ми це легко зараз порахуємо. Нам потрібно 5 помножити на 3, плюс 7 помножити на 4, плюс 9 помножити на 2, плюс 10, ну я на 1 я не буду писати, плюс 12 помножити на 5, плюс 15 помножити на 3, плюс 16 і плюс 18. І це все ми зараз будемо ділити на що? На їхню кількість. А їхня кількість це 3 плюс 4 плюс 2 плюс 1, плюс 5 плюс 3 плюс 1 плюс 1. Завдання. Ну що зробиш? Перше, пишемо собі підказки. 15, 7 на 4, я не знаю, 28, здається. Тут буде 18, 10 таке, ну я напишу, щоб не загубити, 12 на 5, 60, 15 на 3, 45, 16, 18, ну думаю, вже не загублю. О, що тут погрупувати? Ще й нема що погрупувати, чесне слово. 28, 12, 16. Нічого гарно не складається. 15 плюс 28. Давайте тоді в декілька кроків робити, не стягне моя оперативна пам'ять. 30, правда, 43. 43 буде. Далі, 28 легко, давайте 88, ще 60 я об'єднав. Тобто спочатку ось цих два об'єднав, тут я аж 3 зміг одночасно додати. 45, 16 це буде 61, плюс 18 буде 79. Тут я також 3 такого об'єднав. Це було нескладно. Все одно, ну, нема подібних і все. Давайте десятки спочатку додамо.
Це буде 40, 80, 120, плюс 70 буде 190. А якщо одиниці додати, це буде 11 плюс 9, 100, о, 210 рівно буде. Ви бачите, як гарне число ще й виходить. Зараз ми заліземо в якісь дроби. Ну це мене не може не радувати, скажімо так. А знизу 3 плюс 4 – 7, плюс 2 – 9, плюс 1 – 10, плюс 5 – 15, плюс 3 – 18. Ну, такі рівні числа – це кожен раз радість. Верх і низ ділимо на 10, тобто скорочуємо нуліки, залишається 21 других. 21, 20 поділити на 2 буде 10, а 1 поділити на 2 буде половинка, 10 з половиною. Отже, середнє значення цієї вибірки дорівнює А, 10 з половиною. Ух, але яке такі великі цифри, і яке було полегшення, коли вийшло 210 рівно. Це було приємно, знаєте, такий відчув миттєву розрядку на рисунку. А де рисунок? Чекайте. Полігон частот певного ряду, відмічені елементи цього. Це добре. Завдання мені зрозуміло, як це зробити, я, звісно, вмію, але рисунку у нас нема дотично до цього завдання. Знаєте, менше робити, то приносить тільки радість мені. Завдання відкритої форми, поняв, варіантів тестових не буде. Дякую, що є рисунок. Мене вже то радує. Хай краще не буде тестових, але є рисунок. Ну, і знаєте, можна щось порахувати, коли є хоча б щось. Інформацію про ціну та кількість зошитів, придбаних за цією ціною Олексієм. За даними таблиці, середню ціну гривень кожного зошита. Тьфу! Це ви самі можете, правда? Ви це вже все вмієте. Тобто 8 помножити на 9 плюс 10 помножити на 4 плюс 12 помножити на 7 поділити на 9 плюс 4 плюс 7. А тут вийде гарно. Ну і тут. Дивіться, бачите, що гарне число знизу виходить 7 плюс 9 легко додається, буде 16, і тих 4 – 20 знизу. Красота. Зверху. Тут мусимо собі щось підказувати. 8 на 9 – 72. Наскільки пам'ятаю, тут буде 40, не треба рахувати. 12 на 7 – це 70 плюс 14, це буде 84. Ну, тут щось не так гарно сходиться, як би хотілося. Ну, хай буде. 70, 40, 80, 15, це буде 96, 196. А 100 звідки взяв? Ні, це правильно. 15, 190 і тих 6. Добре. Отже, 196 двадцятих. Давайте, напевно, що кольором тим самим запишу.
196 двадцятих. Спочатку, напевно, на 2 я би скоротив, бо якщо є 20 знизу, не перший раз бачите, класно на 2 скоротити, а потім просто кому забрати. 196 на 2, 200 на 2 буде 100, а тут мінус 4, значить мінус 2, 98 буде. А знизу буде десятка. І 98 десятих, розумієте, та 9,8. Відповідь записуємо завжди десятковий дріб, якщо це дріб або ціле число, ну в будь-якому випадку або ціле, або десяткове, якщо відкрита форма на НМТ. Такі в нас є правила, це не я придумав, так завжди є, було і буде. Наступне завдання відкритої відповіді, побачимо, наскільки воно складне чи просте буде. Я, звісно, надіюсь, що складне, бо прості ви можете без мене розв'язати. А якщо я вам вже допомагаю, то, знаєте, треба щось робити цікаве, щоб навчитися щось, щоб більше вміти, більше знати. Більше вміти, більше знати – це класно, корисно. В першому рядку значення температури метеостанції через кожні 3 години впродовж доби, а в другому рядку зазначено частоту фіксувань температури за даними середньої температури. Та що ж це, бачите, яке не цікаве. Це все ви вже вмієте робити. 12 помножити на 1 плюс 15 помножити на 4 плюс 17 помножити на 2 плюс 18 помножити на 1, ну, зрозуміло. Ну, давайте я допишу. 1 плюс 4 плюс 2 плюс 1. Навіть числа тут якісь простенькі. Ну, давайте. Тут буде 12, тут буде 60, тут буде 34, тут буде 18. О, дивіться, що радує? 18 плюс 12 буде 30, плюс 60 – 90, 90 плюс 34 буде 124. Люблю, коли оце 12 і 18 додаються. Кожен раз відчуваю радість, коли таке відбувається. 4 плюс 2 – 6, плюс тих 2 – 8. 120 поділити на 8. Це буде 15, 100%. А от 15, а от четвірку, це ми, виходить половинка від вісімки, тобто це буде 15 з половиною. Класно, мені подобається. Я детальніше намагаюсь пояснювати, правда, такі складні завдання, де, можливо, ви перший раз бачите, потрібно розібратися, подумати. Але таке, як швидко рахувати, додавати, віднімати, я надіюсь, ви це вже знаєте, а якщо не знаєте, то, ну, стовпчик можна зробити, так? Або багато, порахуйте там 5, 6, 10 тисяч прикладів, і ви навчитеся рахувати швидше. Середній вік 11 футболістів команди становить 22 роки. Добре. Всі молоді, це добре. Під час гри одного з футболістів було вилучено з поля. Буває. Після того, чого середній вік гравців, що залишився, став 21 рік. Пу-пу-пу. Як я й хотів. Завдання 2007 року цікаве, як я кажу, тут вже треба подумати. Тобто, Тобто, у нас, от скажімо так, 10 футболістів має 21 рік. Ну, тобто, вони можуть між собою бігати вгору вниз. Тобто від 18 бути, наприклад, до 23, або всім 18, комусь одному 25, але середній вік у нас 21, і ми будемо вважати, що всім 27 21. Але якщо додати ось цього одного футболіста і поділити, ну ніби плюс оцей х помножити на 1, тепер футболістів у нас є 11, першим цим 10 21 рік, а цьому невідомо скільки. І якщо розділити тепер їхній вік на 11, то середній вік вийде не 21, а 22. Класно. Дуже важливо тут зрозуміти от таку суть, що коли нам кажуть, наприклад, в нас є 15 людей, середній вік яких 16 років, і ще троє, середній вік яких 18 років. Нам не потрібно от, 15 і 3. І нам не потрібно думати, ага, троє людей, і середній вік 18. Ну, припустимо, що їм буде 2 роки, 34, а і 18. Так? Це класно, це таке може трапитися в якійсь. Буває різне. Але коли в нас є умова, що є 20, 10 гравців на полі залишилися, та ті, що залишилися, 21 рік. Нехай їм всім буде 21 рік. Бо це середній вік, ми всіх множимо 21. Не ускладнюємо собі життя. Це не обов'язково так, але це нам підходить. Ми додали цей х, вийшло це. І все. Як тільки ми зрозуміли умову і правильно створили рівняння, ми можемо ще, як я і спочатку намалював, то так нагло цю одиничку стерти, бо того, що в нас буде ж цей х помножити на 1 буде ж х, це дорівнює 22. Найпростіше лінійне рівняння. Думати тут майже не потрібно. В результаті зліва залишиться тільки х, а справа будуть всі відомі. Я напишу навіть ось так: х плюс 10 на 21 це буде, сижу рахую, 210 буде, 11 дорівнює 22. Далі х плюс 210 дорівнює 22 помножити на 11. Х плюс 210 дорівнює 242. І х дорівнює, дуже велике число виходить, я того лякаюся, 242 мінус 210, та невже, та невже. Аж і стараюсь не рахувати, але це буде 32 роки. Оце дід. Для футболу, ні, зрозуміло, Рональдо та і все інше, але коли всім іншим 21, а одному 32, як він вивозиться, звісно. А чого його вилучили, то, напевно, змучився бігати вже, то не той вік. Тим не менш, правильна відповідь 32 роки. Тому, якого сказали, що відпочинь, трошечки подихай, вже не молодий. Це було все, це було останнє завдання, ми розібрали всю статистику. Дуже сумно, що було дуже сумно, те, що останні декілька відкритих були такі прості, не цікаво, навіть нічого не зміг вам розказати. А також оцей просто прекрасний прикол, на рисунку зображено, не зображено, на жаль. <laughs> Ну, зрозуміло. Не знаю, чи є великий сенс оце вам надсилати такий конспект, де ми середнє арифметичне декілька разів знайшли. Маєте відео, можете переглядати. У мене є надія, що тема проста, ви всі навчилися це робити, і в подальшому у вас завжди буде виходити розв'язувати подібні завдання. Всім до побачення, всім гарного часу, який у вас там зараз є, день, вечір. Всього найкращого.